Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цієї суботи. За інформацією Генерального штабу ЗСУ та Оперативного командування «Південь», по всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Окупанти силами розвідувальної групи намагалися вести розвідку в районі села Потьомкіно, це Херсонська область на нашому напрямку. Ворога виявлено та знешкоджено. Також диверсійно-розвідувальна група ворога спробувала провести штурмові дії на напрямку Високопілля - Добрянка. Успіху не мала, відійшла. Наша тактична авіація вразила ворожий опорний пункт у Новопетрівці та скупчення ворожої живої сили та техніки там же, а також у Ольгиному. Наші ракетно-артилерійські підрозділи поцілили по контрольно-спостережним пунктам батальйонно-тактичних груп 83-го та 11-го десантно-штурмового полку орків в Нововознесенському та Дудчанах. Ворог зазнав втрат в живій силі та техніці. Також силами протиповітряної оборони ЗСУ в районі села Преображенка Нікопольського району збито ворожий безпілотний літальний апарат. Окупанти продовжують обстріли по всій лінії зіткнення та продовжують терор мирних громад. В Криворізькому районі орки вночі тричі обстріляли Зеленодольську громаду із РСЗВ «Ураган» та ствольної артилерії. У місті Зеленодольськ внаслідок обстрілу підприємства енергетичної інфраструктури виникла пожежа. Вона була оперативно ліквідована. У селі Мар'янське пошкоджена амбулаторія. Внаслідок обстрілу виникла пожежа сухої трави, пожежу також ліквідовано, без втрат. Нікопольський район. Орки вночі обстріляли 7 разів, цілих 7 разів із РСЗВ «Град» та ствольної артилерії. У місті Нікополь внаслідок обстрілу виникла пожежа приватного житлового будинку, пошкоджено навчально-медичний центр, 9 приватних житлових будинків, 3 господарські споруди та лінії електропередач. В Марганецькій громаді відбувся обстріл з РСЗВ «Град» території села Іллінка, зі ствольної артилерії території села Добра Надія. У Червоногригорівській громаді орки обстріляли територію села Червоногригорівка. Слава Богу, без втрат. Вдень ворожі обстріли продовжились. У Криворізькому районі окупанти вдарили по прикордонним територіям Зеленодольської та Апостолівської громад. Без втрат також у Нікопольському районі було обстріляно зі ствольної артилерії міста Марганець. Пошкоджено 6 приватних житлових будинків, 12 господарських споруд та ЛЕП. По місту Нікополь ворог завдав удару двома ракетами «Повітря-земля» з гелікоптера МІ-28. В результаті пошкоджено дві багатоповерхові будинки та адмінбудівлю.
Також без втрат. У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Уся інфраструктура, комунальні підприємства, медичні та соціальні установи працюють стабільно. Продовжуємо проводити зміцнення всіх ліній захисту та надавати допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Незважаючи на всі об'єктивні труднощі, триває підготовка міста до опалювального сезону. Наразі із 98 котелень вже підготовлено 69. Виконано гідравлічні випробування 547 кілометрів теплових мереж. Відновлено теплову ізоляцію 10 кілометрів мереж. Відремонтовано покрівлю на 505 будинках. Загалом готовність багатоквартирного житлового фонду міста до зими складає вже 80%. 94% освіти, закладів освіти підписали паспорти готовності до роботи в осінньо-зимовий період. Заклади культури, а також об'єкти соціального захисту міста 100% отримали паспорти готовності до опалювального сезону. Із 47 закладів охорони здоров'я 38 закладів, що складає 81%, також вже отримали паспорти готовності. Роботи, повторюю, ведуться у непростих умовах, коли багато техніки підприємств задіяно на оборону, а самі підприємства дуже обмежені в коштах. Тому дуже важливо всім оплачувати комунальні послуги, як би зараз не було важко. Ці кошти – це не лише заробітна плата самих працівників, які готують наше місто до зими, а це також наші сусіди, наші родичі. Це в першу чергу питання забезпечення електроенергією об'єктів теплопостачання, забезпечення газом і, безумовно, проведення ремонтних робіт. Задля того, щоб був газ і електроенергія, за нею треба сплачувати. Ви ж самі це знаєте. До речі, сьогодні День авіації України. Вітаю всіх льотчиків, інженерів, усіх, хто готує техніку до польотів. Наші авіатори – справжні професіонали, найкращі у своїй справі. Це побачив зараз увесь світ. Бажаю всім вам мирного неба над усією нашою Україною. Зі святом! І про наші мирні перемоги традиційно вже. У Фінляндії відбувся чемпіонат світу з аеронавтичного п'ятиборства, це так називається. Це стрільба, плавання з перешкодами, фехтування, спортивне орієнтування та проходження смуги перешкод за стандартами НАТО.
Офіцер нашої 17-ї Криворізької танкової бригади, майстер спорту Михайло Безуглий взяв участь у чемпіонаті у складі української збірної команди Збройних сил України. І в результаті вона здобула світову першість. Вітаю Михайла та всю команду. А криворізький ветеран АТО Василь Стуженко завоював одразу три золотих медалі на іграх воїнів. Це ігри нескорених у США. Вітаю наших спортсменів. Кривбас – це сила. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!